Я Бойченко Павло, водій-електрик рятувального відділення групи рятувальних робіт аварійно-рятувальної частини з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Професія рятувальника в мене завжди викликала захоплення. Після повномасштабного вторгнення я вирішив стати одним із них. Перші кроки в ДСНС були сумніви в цьому, чи я зможу це пройти, чи зможу я це робити. Міжрегіональний центр швидкого реагування дав мені більше впевненості в своїх діях та більш бути відповідальним до своїх дій. Ніби вчора прийшов на службу, а вже пройшло майже 2 роки. За ці 2 роки було десятки виїздів. Не тільки по Сумській області, а й по всій Україні. У мене ще досі перед очами той будинок п'ятиповерхівки в місті Суми, з якого ми повернулися нещодавно з відрядження. У мене там пройшли студентські роки. Ми як приїхали на надзвичайну ситуацію, я зрозумів, що це саме той будинок, біля якого ми багато разів зустрічалися з друзями та проводили час в тому будинку. І було боляче дивитися на ті руїни, на які ми вже приїхали. Ми знаходили старі фотографії з альбому, і, дивлячись на ці фотографії, ти розумів, що до цього люди були щасливі, а зараз від їхнього сімейного щастя і затишку залишились одні руїни. Я згадую одне із перших своїх залучень – це місто Запоріжжя. Ми ліквідовували наслідки прильоту С-300 в жилу дев'ятиповерхову будівлю. Ми діставали з-під завалів людей, які загинули під час обстрілу. Запам'яталося залучення в місті Дніпро. Ми приїхали ліквідувати також наслідки ракетної атаки по місту. Було залучено наш і київський екіпаж. Ми ліквідували наслідки прильоту, це була двохповерхова будівля. Діставали також і живих людей, але саме було болючіше це дістати дівчинку 2 роки.
Буринь, Запоріжжя, Київ, Суми, Херсон, Заруддя, місто Ромни, восьма школа. В цих місцях я побачив біль та жах. Але я вірю, що ми все відбудуємо і буде мир.